Черговими здобутками на змагальній арені відзначилися буковинські представники змішаних єдиноборств ММА. Цього разу спортсмени перемогли на чемпіонаті світу. Привезли звідти дві бронзові та одну золоту медаль. Деталі у сюжеті. Феноменальним досягненням вкотре відзначилися буковинські спортсмени. Свої лідируючі позиції вони підтвердили успішним виступом на змагальній арені чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств ММА.
Дані змагання відбулися в Абу-Дабі з 2 по 5 серпня. Було 46 країн та більше 600 учасників на даних змаганнях.
Відразу п'ятеро буковинців виступали в складі національної збірної України. Усі вони – вихованці клубу «Голден». Двоє з них отримали бронзові нагороди. Титул найсильнішого у своїй змагальній номінації виборов непереможний Олексій Болбочан, який втретє поспіль став чемпіоном світу зі змішаних єдиноборств ММА.
Мій перший чемпіонат був в 2021 в Болгарії, другий мій чемпіонат світу був у 2022 в Абу-Дабі, і третій мій теж був у 23-му в Абу-Дабі. У мене було всього 5 боїв. Перший бій у мене був з армянином, другий з узбеком, третій з Саудовської Аравії, четвертий з ірландцем і п'ятий з таджиком. От найважчий був з таджиком, бо всі чотири бої я виграв достроковими перемогами, всіх вдушив, а от п'ятий з ірландцем було дуже важко.
Дійсно, це така новина для області, новина для України, тому що з хлопців такого віку і молодшого ще не було у нас взагалі чемпіонів триразових, тому це дійсно є престижно.
Ще двоє чернівецьких спортсменів також були близькими до чемпіонських титулів. Проте судді залишили нашим спортсменам бронзові нагороди.
Мені 13 років. Я приймав участь на чемпіонаті світу серед юнаків. 12-13 років зміг посісти третє місце на чемпіонаті світу. Я займаюся ним для того, щоб в подальшому житті, якщо трапиться якась непередбачувана ситуація, щоб я міг вийти з неї. Або якщо хтось, ну, міг захиститись.
Реалізувати себе у спорті прагне і Антон Ютіш. І йому це успішно вдається. Цього разу він здобув третє місце на світовій арені. Каже, викладався по максимуму.
Були збори, тренувалися по 3 рази в день, відпахали на максимум, зробили все, що було в наших силах, та відправились туди і показали себе на максимум. Було 4 поєдинка, 3 з яких я виграв та 4 програв. Були казахи, вірмени і пару американців.
Такі здобутки – це визнання лідерства буковинських спортсменів на міжнародних змаганнях, кажуть тренери.
Ми вийшли на певний рівень і нижче планку ставити не збираємось. Наступний рік плануються результати не гірші. І не лише з цих видів спорту. Та ці результати виросли в такому не на простому місці. Ви бачите, створені абсолютно шикарні умови для підготовки спортсменів, створено боєздатний колектив.
От, працюють заслужені тренери України, майстри спорту міжнародного класу, майстри спорту. І якщо ви бачите оцей зал, кращого залу для панкратіону, греплінгу, ММА, ну, я не бачив.
Хочу окремо подякувати батькам своїх вихованців, тому що вони вже зі мною пліч-о-пліч багато років, деякі вже 8-9 років зі мною займаються. Звичайно, це і великий фінансовий вклад в дітей, в розвиток наших хлопців, спортсменів. Тому хочу окремо подякувати батькам всіх моїх вихованців, які брали участь в цих змаганнях, за те, що вони підтримують мене в всіх моїх починаннях і, так скажемо, виконують те, що їм рекомендую, і підтримують своїх дітей в спорті.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.